Добрий вечір, мої друзі! Саме так до вас звертаюся, бо відпрацювала, а тепер попрацюю ще раз. Ви ж знаєте, що я люблю говорити, в мене не канікули, я так живу. Сьогодні отримала ще одну посилочку моєї любимої компанії Nature Sunshine Products, продукції якої я користуюся вже понад 20 років. Розумієте, 25 років. Ну, це вже таке трошки-трошки такий кавал часу. Що я отримала? Я отримала рідкий хлорофіл. Не одну баночку, декілька баночок, бо це замовлення. Рідкий хлорофіл – це еліксир нашого, кисневий еліксир нашого життя. Я щоденно зранку приймаю еліксир. Він буває рідкий, буває сухий в стіках. Скажу чесно, мені якось більше подобається рідкий. Але коли жарко, то хлорофіл в стіках, він з лаймовим таким смаком, я використовую як коктейль. Чому хлорофіл? Нашому організму потрібний кисень. Чому саме хлорофіл компанії Nature Sunshine Products? Він якісний і зранку він олужнює наш організм. Багато людей розуміють, про що я говорю. Дуже закисляється організм, а закислення – це старість. Хто хоче бути молодим, користуйтесь хлорофілом. Далі. Далі про B11. Про B11 – це чудовий продукт, який заселяє наш кишківник корисною мікрофлорою. Чому B11? У нас три вида є: Бацилікус, про B11 і Біфідофілус Флорафорс. Я їх використовую, ну, з колейністю, і про B11 зараз той час, що я буду його користуватись ним. Я і мій оператор, який мене знімає, він теж любить покращувати свою мікрофлору. Да, оператор? Да. Наступний продукт кофермент Q10. Це продукт, який дає нам додаткову енергію в нашу клітину. Про це багато де написано, навіть є Нобелівська премія. Зайдіть, подивіться, що таке кофермент Q10. Нам з вами дуже повезло в компанії Nature Sunshine Products.